Чи розумієш ти в цей час, для кого народився Спас, чому на землю він прийшов, що доброго на ній знайшов, дверей ніхто не відкривав, і місця в хаті не давав, ніхто з людей не розумів, кого у дім свій не впустив. Вже стало темно навкруги, і люди спати вже лягли, та тільки двоє далі йшли, для себе місця не знайшли, у стайню для овець зайшли, і відпочити там змогли. Ісус Христос там народився, для грішників у світ з'явився. Землі всесвіту Творець, родився в стайні для овець, і людське тіло він прийняв, щоб ти і я спасіння мав. Ніхто з людей тоді не знав, як ангел Божий сповіщав, на полі бідним пастухам, родився Христос Спаситель нам. На скорбну землю він прийшов, щоб в ньому спокій ти знайшов. Нам з неба Сина Бог послав, і в жертву за наш гріх віддав. Прийми Спасителя тепер, щоб у гріхах своїх не вмер. Він від гріхів тебе звільнить, твоє життя благословить. Прийми Спасителя тепер, щоб у гріхах своїх не вмер.
Він від гріхів тебе звільнить, твоє життя благословить.
Мої вітання, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, для всіх нас. Знову святкуємо Різдво Христове. Це та подія, яку святкують християни, люди, ті, що шанують Бога і люблять, не тільки в той день, коли відмічаємо двадцять п'яте грудня, ще трохи раніше було сьоме січня. Це та подія, яку ми пам'ятаємо і носимо в своєму серці щодня, яка приводить нас від місця народження Христа до того місця, коли відбувалася Його смерть, як плата за нас, як плата замість нас, за наші гріхи, для того, щоб, як говорили, говорив ангел для Йосипа, ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей від гріхів їхніх. І так воно є сьогодні, ми це оцінюємо, правильно це бачимо, навіть в той час, коли стільки тривоги на землі, і особливо в нашій країні. Коли відбувається війна, наші більш молоді волонтери, люди з хлібом насущним, зараз з святковими подарунками, з різними служіннями, з Євангелією, це капелани, їдуть для того, щоб туди поїхати і підбадьорити, щоб підтримати, і воно теж має значення для перемоги. Ми дякуємо Богові за те, що Він для нас дав своє слово, слово миру, слово любові і благодаті. Для е, людей, які пасли отари овечок, для пастухів, зустріч з ангелами Господніми – це щось було особливе. Вони почули чудову і величну пісню. І це записано в другому розділі Євангелія від Луки. І ось пісня «Слава вишніх Богу, на землі мир і в людях добра воля». І ми приєднуємося до пастухів. І ми так само, як вони, коли почули все те, що говорили їм ангели і співали, вони казали, підемо у Вифлеєм і побачимо, що там сталося. І ми кожен у свій час, хтось давно, хтось ще недавно, пішли у Вифлеєм для того, щоб побачити. І ми, правда, ми були по-особливому, е, е, мали особливу радість, тому що побачили Спасителя світу. Кожен у свій час, і ми повірили в нього, і сьогодні цю чудову вістку про Ісуса Христа, мало того, що ми її якби споживаємо нашим серцем, ми, як Слово Боже нас вчить, стараємося поділитися з кимось.
Ми раді, що цю славу Богові, про яку співали ангели, ми теж можемо передавати, передавати від щирого серця і, і цю славу нам, наш Господь від своїх дітей, правду Він приймає. Друга частина цієї пісні, яку співали ангели, вона сьогодні для нас дуже чутлива, вона для нас по-особливому зрозуміла. Якщо йдеться про мир, то ми оцінюємо його тоді, коли взагалі людина оцінює мир або щось інше, коли відбувається, коли не стає миру, коли, як в нас від, відбулася, відбувається війна, тоді ми дуже оцінюємо і просимо Бога про мир. Знаємо, що він настане. Стане перемога, але, але вже знаємо, що дуже дорогою ціною. Третя частинка цього, цієї пісні, яку співали ангели, вона каже про те, що в людях добра воля, в іншому перекладі в людей, в людях доброї волі. Воно, Бог створив нас такими людьми, які прагнуть до свободи і до волі. Але Ісус Христос, який приніс людям мир і благодать, Він є джерелом того, щоб кожна людина могла мати оцю свободу вибирати, свободу мислити, приймати рішення і просто бути щасливим. І це я бажаю для всіх нас. Для нас, для читачів Слова Божого, для тих, хто читають і якщо шукають правду, шукають істину, істина в Ісусі Христі. В тому, хто народився свого часу, потім свідомо пішов на страждання для того, щоб, як Слово Боже каже, взяти гріхи людей світу на себе і з задоволенням ці гріхи прибити тілом своїм на Голгофському хресті. Я бажаю для вас миру, бажаю для вас любові і ці святкові дні відсвяткувати не тільки в колі своєї сім'ї, але поділитися цим миром і благодаттю з подарунком, з сувеніром, піти до людей, до своїх друзів, до сусідів, піти до хворих людей, до тих людей, які сьогодні дуже потребують не тільки нашого слова, але й, можливо, і іншої нашої участі. Слава Богу, слава Богу, нехай буде від щирого серця. Амінь.